Всім привіт, подписчики, гості каналу, случайні телеглядачі. Хотів би провести невеличкий огляд на одну з останніх своїх покупок. Так, що ми маємо? Радіо ошейник для собак. Інструкція на англійській мові і також інструкція на українській. Сам датчик, пульт з декількома режимами роботи, ю ес бі кабель і аж сам ошейник. До, до речі, пульт з обичним ю ес бі роз'ємом, за, за счет якого, ну, можна заряджати при, як і пульт, так, так і сам блочок. Тут у нас на самому блочкові кнопка ввімкнення і кнопка, ну, тут якраз і вход під обичний ю ес бі кабель. Дальше. Пульт зліва у нас клавіша зверху, яка відповідає за віброрежим. І також є клавіші плюс-мінус, які відповідають за режими роботи. Режим починається від нуля до п'яти. А, а також е, кнопка електрошоку.
Е, Так що, ну, режим від нуля до п'яти. Тут треба дивитися по ситуації, який, е, який режим для вашого питомця треба. Також у нас є клавіша звука, звуку сигналу. І клавіша зміни режиму. Е, Це, е, так як, наскільки я по- е, понімаю, до одного пульта можна е, підключати відразу два е, ці блочка. Кому, кому було цікаво, цікаво, підписуємося на канал. Ставимо лай- лайки, дизлайки. Всім дякую за, за увагу.